Найпростіший і найсмачніший торт з дитинства – це вафельний. Покажу вам зараз, як я його приготувала зі смачним хрустким прошарком. І саме для цього прошарку я подрібнила підсушений арахіс та цукати з вишні. До речі, дуже класно буде смакувати з чорносливом. У цукати з горішками я додаю 2 столових ложки вареного згущеного молока. До речі, воно в мене домашнє. Вафлі для торту беріть від торгової марки Лекорна. Вони, на мою думку, найсмачніші. Щодо крему, змішувати згущене молоко з маслом чи ні – це особисто ваш вибір. Я цього не робила. Без масла торт буде менш жирнішим, але більш солодшим. Прошарок із горішків та цукатів я зробила посередині. Ось такий у мене вийшов торт збоку. Також я розтопила одну плитку шоколаду і полию це все зверху. Шоколад застигне і зверху торт також буде хрусткий. Розрівняли, за бажанням прикрасили і все готово. До речі, торт я рекомендую нарізати відразу, поки шоколад ще не захолов. Зараз він прекрасно наріжеться, а коли шоколад захолоне, ви будете нарізати і шоколад буде зверху тріскати. На смак це, звісно ж, не вплине, лише на естетику. Обов'язково спробуйте і смачного вам!